Це є вишиванка відродження Івана Франка, яка сучасна. Ми її зробили в вигляді класичної сорочки. Вона йде приталена, це теж натуральний льон. І це от якраз з фотографії, яка на 20-гривневій купюрі гривні. Я займаюся виготовленням сучасних вишиванок, але використовую старинні орнаменти. Ми відроджуємо їх для того, щоб люди розуміли, що можна носити їх повсякденно, не тільки на День вишиванки, але й в сучасному світі. У нас зараз є проєкт відродження вишиванки. Ми зробили вишиванку Івана Франка. У нас команда за допомогою штучного інтелекту відтворила з чорно-білої фотографії у кольорову. І ми зробили більш в сучасному вигляді, але зберегли сам візерунок. Також ми зробили візерунок Дніпропетровщини. На жаль, її зараз немає, бо вже її купила, вона була одна поки що. Там також ми зробили з архівів, ми дістали орнамент та його зробили в більш сучасному вигляді. Дивіться, ми взагалі робимо так, що ми використовуємо більш сучасні нитки, це шовк, або це може бути і бавовна, так, що воно взагалі трохи по-іншому виглядає після процесу вишивки. Ну, ми робимо це на льонові, і воно виглядає більш сучасніше. На мене зараз це не льон, це крапива. Воно теж виглядає більш сучасно, але все натуральне. Взагалі простіше з натуральними тканинами, бо вони по-іншому прасуються, і вишивка на них легше і краще виглядає. Тканини, які синтетичні, ми їх не використовуємо, але колись ми питались це зробити, вишивка дуже погано виглядає на них, і коли ти дивишся на виріб, око вибирає більш еко. Це може бути від неділі до 3. Взагалі, якщо вона перша, це складно. Вишиванка десь проходить близько від 10 до 15 людей. Це сюди включається не тільки процес виготовлення, а ще й процес фотографування, відео. Там ще є моделі, які це допомагають нам це створити, красоту всю, <laughs> щоб люди побачили, як вона виглядає взагалі на людині і як її носять. У нас ще є вишиванки азербайджанська. Використовували рисунок буту і зробили в буту жито, наше українське жито. Різні країни нас підтримують, і в нас є гості, які приїжджають до нас, і вони дуже просили зробити нашу традиційну вишиванку, але з орнаментами їхньої страни. У нас ще є З єврейськими орнаментами вишиванка. Також це було перше індивідуальне замовлення, вона була жовто-блакитна, ми її зробили більш класичного плану. Також є попит на ці речі. Надихаюсь я, мабуть, першим, чим я надихнулася, це була Петриківський розпис. Бо ми підтримували в ЮНЕСКО, ми їздили в Париж, робили виставку, і ми робили Петриківку, як вона виглядає в вишивці. Надихаюсь тим, що я подорожую по Україні, ходжу в музеї, якщо мені щось подобається, я фотографую.
Як інтерпретуєте, при цьому зберігаєте оце класичне значення вишиванки, те, що кожен узор щось означає?
А є спеціальні програми, яких ми вчилися, і ми всі візерунки перекладаємо в ці програми. Це вже електронний вигляд цих програм. По електронному вигляду або вишиває вишивальна машина, або є майстрині, які приходять, ми їм роздруковуємо, і вони по цих вже візерунках вже роблять вже на тканині. Якщо це програма машина, це загружається в вишивальну машину і вона все вишиває. Ми слідкуємо за тим, щоб наші майстрині не робили вузлів, бо машина вузлів не робить. Каже, якщо є вузлик, то людина, яка покупає вишиванку або якусь річ з вишивкою, щоб вона не спотикалась по життю. Коли вишиває вишивальниця, вона повинна з чистою душею вишивати, тому що в неї якісь проблеми, і вона за це думає, і вона зашиває ці свої проблеми в річ. Тому взагалі наша компанія більш, мабуть, за те, що краще інколи, щоб вишивала машина, або якщо я хочу ручну роботу, то мені краще, щоб мені мама, наприклад, вишивала, і я буду розуміти, що вона з чистою душею це робить для мене. Я була у всіх регіонах України і бачила різні речі, і чомусь кожен регіон, коли робить якісь виступи, вони розказують про свій. Ну, на жаль, про наш регіон мало хто каже. Мені хотілося так, щоб за наш регіон знали. Тому ми більш вкладаємось в індивідуальне, більш в якість. Ну, потрохи популяризуємо, але наш народ, це треба його навчити любити це.